Хороший друг України та колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон приїхав до Львова. Свій шлях до міста Лева Джонсон долав у звичайному потязі Укрзалізниці разом з іншими пасажирами. Після прибуття на нього вже чекали натовпи містян. Джонсон у притаманній йому манері з радістю спілкувався та фотографувався з усіма охочими. До Львова він приїхав не просто так. Ще в жовтні минулого року вчена рада Львівського національного університету імені Івана Франка нагородила його званням почесного доктора університету. Тоді Джонсон пообіцяв приїхати та особисто отримати почесне звання. Обіцянку політик виконав, тому у колі університетської родини одержав свій новий статус.
Шановний пане Джонсон, дозвольте мені від імені університетської спільноти вручити вам диплом почесного доктора Львівського національного університету імені Івана Франка.
Таким чином, професори та науковці вишу хотіли подякувати Джонсону за його вагомий внесок у захист української незалежності та відданість ідеалам свободи і демократії.
Борис Джонсон першим зі світових лідерів зайняв жорстку і принципову позицію щодо визнання і визначення Росії державою-агресором. Ставши лідером світового масштабу за часів свого прем'єрства, пан Джонсон залишається таким і сьогодні, незалежно від посад і регалій.
Він став другим закордонним політичним діячем, який має цей статус. Під час виступу у стінах Львівського національного університету імені Івана Франка Джонсон багато розповідав про свої студентські роки та дякував українцям за боротьбу. Окрім того, він сказав, що мав змогу поспілкуватись з пораненими українськими військовими в одному зі шпиталів столиці.
But I felt rage that these husbands, these fathers,
Я був такий злий, що ці чоловіки, ці батьки, сини, українці, які мають такі різноманітні професії та такий різноманітний життєвий досвід, мусять страждати від тих найжахливіших ран щодня, щогодини, через зарозумілість і дурість одного чоловіка в Москві, який вирішив, що він може застосувати насильство для того, щоб зруйнувати свободу в Україні.
Також Борис Джонсон зазначив, поспілкувавшись з військовими, зрозумів, що зараз Захід робить недостатньо для України. Борис Джонсон наголосив, зараз Україна бореться за свободу у цілому світі, і він вірить в українську перемогу.
when Vladimir Putin invaded this innocent and beautiful,
Коли Путін вторгся у цю невинну і прекрасну країну, він зробив це тому, що не міг стерпіти того, що ви вирішили жити своє життя у свободі і піти іншим шляхом геть від Росії. Ваша боротьба, боротьба України стала боротьбою за свободу у цілому світі. І це не просто боротьба за вільні вибори, але це боротьба за свободу слова. Я знаю, ви переможете. Як сказав ваш ректор, ви переможете. Україна переможе.
you will win. As your rector has said, you will win, Ukraine will win.
Окрім того, у Львові Борис Джонсон вшанував пам'ять загиблих військовослужбовців на Личаківському кладовищі та відвідав меморіал Героїв Небесної Сотні. Згодом навідався і до поранених військовослужбовців, які зараз перебувають на реабілітації у центрі «Незламні». Він подякував українським героям за титанічну боротьбу та пообіцяв, що після повернення до Великої Британії робитиме все можливе, аби забезпечити краще постачання допомоги в Україну. Каріна Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал НТА.